Бачиш? А ні, це ця. Це гармошка.
М?
Це гармошка.
Ні?
Як їх робити, да.
Допомогти тобі? Давай.
Чекай, а ні, да. Дашь курточку, пожалуйста.
А ну дай мені.
Його треба, звісно, ножниці. Ну, ты тогда мне была не Соус. Навіть соус Майнкрафт.
Блін, боже, я...
І хто тут?
Хто там, хто там, хто там?
Хто тут? М, Що це вообще?
Не той, кого ти хотів.
Я навіть не знаю, що це.
Он, блін.
Не бачу. Колись такі носили. Ти знімаєш?
Да.
Направляй видих, підборіддя до грудей.
Ну, собаки.
Продовжуємо
Мама, у мене вийшло.
А, умничка. Молодець. Поза цуценя.
підборіддя або
Я...
підіймаємось вверх наступним видихом. Перед собою. Дякую, що займалися сьогодні зі мною. Намасте.
Намасте. Так, займаємось ми тут йогою, а у Тьома тут гость. Ба.
Він залізає під цю.
Тьомчик, ну він після дощу, сонечко. Прибрать його?
Так.
Це що, жарт якийсь чи що? Сніг. Тьом, зима повертається?
Сніг. Мама, тільки два дня буде.
Новий год скоро вже.
Мама.